Ще раз привітуліки, привітуліки. Я дивлюся останнім часом, <clears throat> ну, скоріш за все, це пов'язано з тим, що додаються нові підписники, але все частіше і частіше в коментарях під відео я стикаюся з таким запитанням: а Максим — це ваш син? А хто вам Максим? А Максим — це хто? І сьогодні не виняток. Зайшла перечитати коментарі, не втрималася, вирішила увімкнути камеру. Марінка, а Максимка — це син Вови? Підписана на ваш канал менше року. Про Максимка і його посилки чула не раз. І ще, чи має він свій канал? Бо бачу, що з хазяйством дружить. Вибачте, якщо цим запитанням вас обідала. Гарного вам дня. Ні, Людочка, зовсім не образили. Я розумію прекрасно, що ті, хто не знають, ті, хто не в курсі, ну, здогадатися про наш зв'язок просто так неможливо. Ті, хто знають, ті вже знають. Насправді, все почалося, здається, 15 вересня 2022 року. Я в Тіктоці вела стрім. У мене була знайома Юля, вона також з Дніпропетровщини. І вона мені розповідала, що, значить, в неї є знайомий, молодий юнак, її клієнт, у якому вони вже тоді продавали поросят. І, каже, він варить сири. Кажу, які сири? А вона каже, ну не знаю, я в них не розбираюся, ну варить. От вона мені розповіла про нього і все. І забулося.
Потім, коли знову я заходжу в TikTok, а в неї стрім. Ну, я зайшла привітатися, а вона так каже мені: ой, ну, поздоровкалась, каже, ой, до речі, ми, каже, сьогодні від Максима. І достає отак, ну, я щоб не это. І показує мені, каже, ось він мене пригостив, ось його сирок. Ну і давай далі ж про нього розповідати. І от звідти я узнала, що є такий Максим, який я навіть не знала ні вік його, нічого. Я знала, що це молодий юнак Максим, який варить сири. Все. Потім в один із прекрасних днів, я ж кажу, що, і здається, це було 15 вересня, до мене на стрім завітав цей юнак. Підписався, і ми почали спілкуватися. Спочатку це було просто спілкування на одну обом зацікавлену тему. Потім це спілкування переросло в більш приватне. Ми спілкуватися почали вже не тільки на тему сироваріння і кози, а дещо більше. Потім це спілкування якось дуже швидко переросло в дружбу. І, як то кажуть, ми почали дружити родинами. Але він одразу, він розпочинав на «ви» називати. Ну, це я присікла сразу, і ви знаєте прекрасно, що я всіх присікаю. Я не люблю, коли мені викають, а тим паче, коли одна річ, коли ти спілкуєшся з людиною, ну там раз на якийсь проміжок часу, а зовсім інша, коли ти часто спілкуєшся з людиною і почуваєш себе некомфортно через те, що тобі викають. Ну, тому я на ти ми перейшли взагалі миттєво. І він якось відразу почав називати мамцю і татко. А в нас уже на той момент якось була, ну, определенна, да, групка людей, з якими ми спілкувалися доволі часто. Всі вони прийшли з Тіктоку, але групу ми зробили в Телеграмі.
І от як-то пішло там смішки смішками, да? Юляшка оця з'явилася в мене, що допомагала там теж мені з інсуліном, і що посилочки їй відправляла. Вона якось, ну, як за віком, знаєте, почали як ділитися як за віком. Вона, мол, ми як сестри, ну, добре. Потім з'явилася в мене Наталочка Мурашечка, там дівчинка, ой, Боже, скільки, 20, скільки їй тоді було років? 20 чимось, не пам'ятаю точно. Вона почала жартувати, типа, а мене усиновите в вашу сімейну віртуальну родинку таку. І от якось воно так зав'язалося, коли Максим влився в нашу віртуальну родинку, він відразу почав називати мамцю. І, відповідно, коли вже познайомились вони з Вовою, то Вову також почав називати татко. І ось отак з вересня 22-го року ми вспіли побути блогером і підписником, просто друзями, потім гарними друзями. А тепер я ж кажу, що він дійсно як прийомний син. Зараз це вже, ну, як частинка нас, не знаю, як можна це сказати правильно, щоб всі зрозуміли. В нас щось повинно там відбутися, чи якісь там питання, проблеми. Він хвилюється, він дзвонить, він пише, в нього щось відбувається. Ми собі місця не знаходимо, поки, ну, не вирішиться це питання. Тобто, дійсно вже отак, знаєте як. І так, <laughs> я навіть в коментарях вже почала відповідати, що коли питають, Максим, це ваш син, я пишу, так, прийомний. Ну, а що я буду казати людям? Ну що? В мене дітей взагалі немає, хто дивиться нас, той знає. У Вови так, є син від першої дружини, але Там своя ситуація, там зв'язок був втрачений, хоча він з нами жив. Я коли вийшла заміж за Вову, він жив з нами, і з нами він жив, ну, майже офіційно, поки ми переїхали з квартири. А з'їхали ми відтіль в 11-му році. От оце офіційно. Пішов то він з дому раніше, бо він там підженився, одружився, і з дому він пішов раніше. На цьому, в принципі, фоні пішли всі проблеми в них з батьком, ну і зі мною, відповідно, також. Якийсь проміжок часу вони не спілкувалися з нами взагалі, потім було перемир'я, вони навіть приїздили сюди, знову ж таки якийсь проміжок, але ну, це ненадовго вистачило, і знову зв'язок втратився. Вони живуть в Змійові. Раніше ми якось бачилися навіть часто, ну, коли от їздили там, да, то хоч так бачилися. А зараз навіть випадково не трапляється так, щоб ми зустрічались, не знаю. Чи так, чи так угодно комусь десь, ну, не знаю. Вся річ в тім, що він дуже підвласний виявився своїй дружині, а вона не захотіла працювати. Я їм сказала відразу, відверто, що я не проти, але будете допомагати, буде віддача. А тягти на собі годувати, тим паче їх троє, в неї є дитина від першого шлюбу, а тягти на собі, вона моя ровесниця, вона старша за нього, в неї дитина, тягти їх трьох, ну, на собі, на своїй шиї, я відразу сказала, що цього не буде. Будете допомагати, все буде. Не будете допомагати, я не буду. Ну, відповідно, хто не дурний, той зрозуміє. Працювати ніхто не захотів. Я чула, що ми неправильно живемо, що ми не вміємо розслаблюватися, що вони там один раз приїхали, допомогли, в неї щось там сосуди полопалися в очах, спину прихватило. Я кажу, я кожного дня від спини п'ю знеболююче, і раком, боком і з прискоком мандрую в сарай, і інколи також плачу, і вию, і скиглю, і, ну, Не схотіли та не схотіли. Насильно милий не будеш, я нікому не нав'язуюся, ви це знаєте. Тому ось так. Стосовно, чи є у Максима свій канал. Раніше у Максима був ось такий логотип ПГ Мілкідонія. Приватне господарство. Канал у нього є насправді. Канал насправді є, але канал створений давно. Створений канал здається, у 18-му році. Але, ну, просто як? Він пустий. Просто він ним користується як для своїх потреб і все. Зараз спробую, якщо знайду.
Доставка за тебе.
Якщо знайду, спробую вам показати. Під цим відео теж Максим ваш син. Так. Ось, оце канал Максима. Макс, тільки замість букви А 4, цифра 4. Оце канал Максима. Наразі він пустий. Там у нього 4 підписника. Але є такі думки, і я його настропаляю, щоб він почав розвивати свій канал. Тим паче в нього дуже широкий обхват. Він насправді, ну як, більшу увагу приділяє тваринництву. Свині, поросята і свиноматки були. Планує займатися і великою рогатою худобою. Кози були, ну потім, ну там в силу своїх обставин прийшлось їх продати. А зараз він знову мріє. Берта наша, це його вже коза. Тепер він іще очікує, допоки окотяться Віка і Міра. Можливо, ще дівчатка будуть. Тобто козоводство він планує знову піднімати. І птахи. В нього є свої інкубатори, він і кури в нього там, і породисті, і непородисті, і качки.
І бройлерів вони вирощують, і індиків вони вирощують, і тепер планує ще й інкубірувати, докупив інкубаторів. І перепілок він сам інкубірував, і зараз у нього є і несучки, і знову закладений інкубатор. Ну, коротше, контент майже готовий. Тема для каналу є, розумієте, не треба висасувати контент з пальця. І я так мрію, що я все-таки його додавлю трішечки. І, можливо, він сам захоче і почне вести свій окремий канал. Я ж кажу, що там... Я думаю, що 1000 підписників у нього з'явиться доволі швидко. З таким контентом, тим паче, я ж кажу, що він наскільки рукастий, він клітки для перепілок сам поробив. Він там і воду їм зробив, ніпільні ці поїлки. Він так не міняє воду, як ми, з баночками не носиться, розумієте? Тому там, ну, молодь, вони розвинені, вони активні, в них зовсім інакше мислення. Вони більш реагують на якісь сучасні технології, ніж ми. Тому, я сподіваюся, що все-таки його канал, колись ми цього дочекаємося. Він вже, до речі, переробив логотип. Да-дан. Оце тепер його логотип. Бачите? Приватне господарство «Чарівник». М'ясо, ковбаси, сири, яйця. До речі, сири він варити дійсно вміє. І ковбаси в нього виходять доволі добрі. Я куштувала. Кури, перепілки, свині, кози, корови. Все те, що на логотипі. Ну, тут ще не вистачає качок і індиків хіба що для повної гармонії. От. Тому я сподіваюся, все буде і ми дочекаємося. До речі, коли він переробляв логотип, я і мріяти не могла, що він візьме таку назву своєму господарству. Чарівником прозвала його я.
Коли ми були ще тільки на початковій стадії такого тісного спілкування, і він почав, як правильно сказати, дивувати, балувати мене оцими своїми внезапними посилочками, подарунками, доволі приємними, навіть не те, що цінними у відношенні коштів, а приємними як для душі, розумієте? І я його все время порівнювала, я кажу, ти як отой волшебник, чарівник. І от як-то так прилипло чарівник, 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 чарівник. І так воно і пішло. Я ж кажу, і в нашій віртуальній тій групі, родині, дівчата його також чарівником називають. Тобто, ну, от, прилипло до нього це чарівник. І коли він змінював, просто спочатку в нього були інші, ну, задумки, да? Коли він називав своє господарство Мілкедонія, в принципі, в нього були тільки кози і варив він тільки сири. А тепер, коли він вирішив трішки змінити сферу і розширити свої інтереси, то, ну, Мілкедонія, якби, ну, це не тільки молочне виробництво, там якесь, чи молочна продукція. Тут буде все, тут буде і м'ясо, і птиця, і, ну. Тому він вирішив переробити і, відповідно, змінити назву. Я була дуже приємно здивована, коли почула, що він вирішив назвати своє господарство «Чарівник». І там в коментарях людочки відповіли вже передо мною, що це чудо, а не дитина. І це дійсно так. Мене першим примудрився поздравити він на день народження. У Вови було вчора день народження. Перший умудрився поздравити його Максимка. За подарунок я взагалі в шоці. Ну, хай вже як прийде, потім покажу вам. Вчора, наприклад, він робив замовлення на хозторги. Ну, ми замовляємо на оптовому, да? Там дешевше, але там і мінімальна сума замовлення, будь здоров. От він мені дзвонить і каже, що тобі потрібно, давай думай, я все рівно буду скоро відправляти до вас посилочку. Давай, мол, ну, разом скооперуємося. І йому гарно, і мені гарно, ну, тобто можна купити дешевше і не потрібно виконувати оту умову мінімального замовлення, да, бо разом і батька легше бити, як то кажуть. Головне, щоб не нашого.
От. Сьогодні от він поїхав в магазин там у них в районі. Телефонує, каже, я тут собі беру оте, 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 чи не треба тобі щось? Увімкнув камеру і пішли ми з ним скуплятися. Скупились те, що треба мені. От на завтра він поїде в місто. Я його попросила по аптекам там мені дещо знайти, бо вона скинулася, не знайшла. От. Тому от такі в нас відносини. Я знаю, що я можу до нього в будь-яку хвилину звернутися. Він так само, коли йому це необхідно, звертається до нас. І, ну, от так. А там далі кожен думайте, як хочете, як ви це приймете, як ви це зрозумієте. Це вже все залежить від вашого сприйняття даної ситуації. Для нас так, для нас він став частинкою нашої родини. Я б, звісно, дай Боже, щоб це було, ну, <laughs> як можна довше. І, ну, дитина дійсно... Дитина, кажу дитина, тому що в травні йому було 18 років. Я йому замовляла, да, можливо, хтось і чув колись, красивезний такий портрет, фото на холсті. От в цьому році, в травні, йому буде 19. По життю він багатосторонній такий, він розвинений, він зараз вчиться, здає, до речі, іспити там і все закінчує в коледжі. Він збирається йти далі вчитися. Взагалі планує здобути вищу освіту. Він дуже захоплюється всякими ростюшками, хвойними, клумбами, садком, деревами, ну, тобто такою стороною. Він встигає допомагати, в них є родинна, ну, справа. Ну, такий він у нас. Тому я розумію, що, можливо, в нього не вистачає часу для того, щоб вести свій канал. Але так, я хочу, щоб він цим зайнявся. Будемо давити. А що робити? Ну, що робити? Треба трошки надавити.
Хоча він мені чимось нагадує мого Вову. Знаєте, в нього такий характер. Він, якщо захоче, він на протязі півгодини достане зірочку з неба. Та-да. Ну, якщо ні, то там хоч кол на голові тиши. Ніякими ковріжками його не вмовиш. Оце в мене Вова такий. І оце Максимка такий у нас. Так що такі справи, малята. Дівчата і хлоп'ята. Це для тих, хто ще не в курсі, і щоб кожному не відповідати під відео в коментарях. Тому що я одній відписалася, розповіла. Через декілька днів майже такий знову коментарій. Другій написала. <coughs> Вибачте, в мене вчора був дуже сильний спазм, я сьогодні інгалятор <clears throat> діставала, дихала і перехвачує. Буквально 2 чи 3 дня пройшло, знову питання. І я розумію, що, ну, вам цікаво, ви хочете це знати, ви маєте право на це. Тому вирішила відзняти окреме таке відео і розповісти про нашого сонечка, про нашого чарівника, про нашого Максимку. Не знаю, я обожнюю його. В нього є один дар. Я вже про це колись казала і не раз. Я його за це не то, що обожнюю, я його за це готова, не знаю, <laughs> розцілувати. Як, я не знаю, але він відчуває тоді, чи так сходиться, чи він відчуває, коротше кажучи, коли мені гидко-бридко, коли я там чи прихворію, чи якісь у мене проблеми. Обов'язково телефонує, хоча ми не кожного дня зідзвонюємося. Ранок у мене може розпочатися з повідомлення «Привіт, а ти ліки випила? Не забула?» Розумієте? Може розпочатися день з повідомлень «Привіт, як ви там, як ваші справи?» І я ж кажу, що от коли мені гидко-бридко, він або зателефонує, або бац, і від нього або їде, або вже приїхала посилочка. Як він це вміє робити, для мене це загадка. Але вміє. Знаєте, як вроді на інтуїтивному рівні відчуває. Я йому скільки разів казала, як ти це робиш?
Мовчить, секрети не відкриває. Так що ось так, дівчата і хлопці. Тепер, сподіваюся, ви знаєте, хто такий чарівник. Чарівник, Максимка – це одна і та ж людина, частинка нас, тільки того, що дуже далеко. Ну, як дуже далеко? Для бешеної собаки, звісно, 7 верст не розстояние. Ну, але поки що далеко. Да й господарство. Їхати одним днем туди й назад ніяк не вспієш. А їхати, наприклад, з ночовкою, це треба, щоб хтось був на господарстві. На господарстві залишити нікого. Тому поки що для нас тільки відеоспілкування. А більше, хоча він планує приїхати. Тільки коли це буде, невідомо. Але ми віримо, що ця зустріч відбудеться і все буде добре. Головне, щоб настав швидше мир. Чим швидше настане мир, спокій, тим, гляди, і ми швидше зустрінемося. Все, мої любі, мої хороші. Слухайте, передивляйтесь, у вас сьогодні, знаєте, такі довгі відео і всі бла-бла-бла-бла-бла.